Так, дорогі сестри і брати, нас Господь сьогодні вкотре запрошує до свого виноградника. Тиждень тому ми чули про слуг, а Бог сьогодні ще раз повторює другу притчу і виразно до нас звертається і каже: хочу, щоб ви були в моєму винограднику синами і доньками, а не найманцями. Цим виноградником є церква, цим виноградником є наша парафія, цим виноградником є наш храм. І сьогодні Ісус задає нам два питання. Перше питання в Євангелії: хто з них вчинив правильно? І це питання виразно задає нам Ісус, кожному з нас. До кого з двох я подібний? Цей перший син сказав: не хочу, але потім опам'ятався. Це слово в Євангелії вживається двічі сьогодні. Опам'ятався, тобто навернувся, тобто вирішив виконати волю свого батька, бо батько – це Бог Отець. А другий сказав: так, піду. Але коли батько відвернувся, робив щось, що було йому вигідно. Обманув свого батька, котрий символізує Бога. В нашому житті ми зустрічаємо таких людей, які багато говорять, а вчинки їхні свідчать зовсім про щось інше. І тому не віримо цим людям, тому що знаємо, що вони тільки говорять в житті і перед Богом. Слова нічого не означають без конкретних дій, без конкретних вчинків. Цей другий син навіть не вважає свого батька рідним, тому що батько до нього звертається сину, а він відповідає: я іду, пане. Він не має взаємин з батьком. Євангелія нам говорить, якщо ти допомагаєш у праці винограднику, то ти маєш глибоку віру, маєш справжні взаємини з Богом. Тому що той виноградник не був тільки батька. Виноградник належав також і синам.
І тому відповідальність за цей виноградник, хоча спочатку спочивала на батькові, але переходила до синів. І тому батько, як люблячий отець, Бог запрошує нас до праці у винограднику, яким є церква, запрошує нас безустанно, постійно до того, щоб ми належали до парафіальних груп, щоб наша парафія була живою. А цих груп маємо багато, і від початку, від вересня є презентація цих груп, також буде і сьогодні. Але Бог запрошує нас також до турботи про це місце, яке нас з усіх з'єднує, про Божий дім. Це цей виноградник, про який Господь нас покликав турбуватися через чергування у суботу, прибирання впродовж тижня, через підтримку на різний спосіб. І тому запитаємо себе, до кого з цих двох синів я більш подібний? Чи не є я таким, що даю обітницю Богові після кожної сповіді, а потім знову повертаюся до тих самих гріхів? Чи включаюся я в парафіальне життя? Чи коли чую ці слова запрошення Бога, а вони лунають кожного тижня, також працювати у цьому винограднику, яким є наш храм? Чи я відповідаю? Хоча не хочу, бо в суботу маю багато різних справ. Але чи я відповідаю? Чи тільки я подібний до цього другого сина, що багато чого роблю тільки на показ? І друге питання, яке задає нам пророк Езекіїл в першому читанні. Так говорить Господь, ви кажете, несправедлива путь Господня, слухайте. Чи то моя путь несправедлива, а чи ж то не ваші путі несправедливі? Дорогі сестри і брати, треба подивитися на свою праведність. Чи я живу згідно того, до чого мене Бог покликав? Зараз візьмемо участь в таїнстві хрещення, де всі разом з батьками і хресними цілий храм відречеться від зла, від гріха, від дьявола, щоб жити так, як хоче Бог, бути святими.
Ви святі, покликані, скільки разів ми чуємо це у Святому Писанні. Але буває так, що ми палимо мости до Бога. Мости – це дуже стратегічне місце. Ми знаємо, коли Київ був оточений, то щоб загарбники не пробралися до Києва, були зруйновані мости на вході у Київ, на Житомирській трасі, Святошино, зі сторони Гостомеля, досі вони відбудовуються. Але ми чули також і про Антонівський міст на Херсонщині, який обороняли, тому що це був стратегічний пункт, по якому люди могли відійти і наше військо могло наступити. Отже, це стратегічні місця, від яких залежить доля війни. Одні нищаться, а інші охороняються. І дьявол атакує міст, щоб ми не повернулися до Бога. Буває так, сестра Фаустина Ковальська, якої спомин будемо переживати на цьому тижні, яка написала цей щоденник «Боже милосердя в моїй душі», і яку часто переслідував дьявол, являвся їй, сичав, говорячи, вона все пише і пише, а ми через це багато втрачаємо, тому що люди наверталися до Бога. Одного разу, коли виїхав її сповідник і духовний наставник, тепер блажений Михаїл Сопочко, далеко, це було у вересні 1934 року, то їй явився дьявол у виді ангела і каже: спали це, що пишеш, і будеш щаслива. І вона це зробила, спалила. Коли повернувся священик, сказав: ніколи більше нікого не слухай, тільки мене, свого духовного наставника, бо дьявол може перебратися за когось іншого. Тому <coughs> дьявол атакує ці мости, які є мостами з'єднання з Богом.
Людина тоді триває довго в гріху, не хоче змінитися, довго не йде до сповіді, бо навколо всі мости спалені. А Бог залишив цей міст для кожного з нас, яким є Боже милосердя, повернення до Нього безустанно. І скільки разів дьявол хотів би зірвати цей міст, ніколи йому не вдасться. Тому що через смерть на хресті хрест став мостом з'єднання між небом і землею, між людиною а Богом. І людина завжди має шанс повернутися до Господа. Чи я є людиною конкретних дій і вчинків? Як з моїми постановами і обітницями, які я даю Богові? Чи я їх виконую? Просімо сьогодні в Господа міці і сили, щоб ми завжди відчували цю відповідальність і покликання до праці у Господньому винограднику, яким є Його церква, наш храм, наша парафія. Амінь.